Цього року конкурс дитячої творчості «АТОМkids», організований Південноукраїнською АЕС, відзначатиме свій десятирічний ювілей. Його історія почалася ще у дев'яностих роках, коли працівники станції вирішили налагодити діалог із громадою через творчість. Перший конкурс мав назву «АЕС очима дітей», а згодом трансформувався, щоб відповідати сучасним викликам.
Сама назва АТОМkids, воно розшифровується як авторське, творче, оригінальне мистецтво дітей. І в це мистецтво входить і малюнки, живопис, і декоративно-прикладне мистецтво, і екоарт. Самий такий креативний, креативна номінація, де можна з вторинної сировини робити просто шедеври.
Сьогодні конкурс об'єднує дітей віком від шести до сімнадцяти років. Кожного року кількість учасників більшає, адже АТОМkids став платформою для самовираження та благодійності. Роботи переможців прикрашали виставкові зали Києво-Печерської лаври та міжнародні конкурси в Іспанії, Франції та Словаччині. Малюнки юних художників використовувалися для створення настільних календарів, запрошень і фонових заставок для сайту Південноукраїнського енергокомплексу. Творчі роботи неодноразово брали участь у благодійних аукціонах для допомоги Зе Се У, а також у флешмобі «Творчий фронт», у рамках якого понад сто сорок робіт були передані на передову.
На жаль, сьогодення кидає виклик суспільству. І саме діти своїми творчими роботами вміють підтримати суспільство і підтримати Зе Се У.
Цей ювілейний рік буде особливим, кажуть організатори. Вперше запроваджують номінацію Гран-прі з десятьма призовими місцями, адже щороку журі доводиться обирати найкращих із великої кількості неймовірних робіт. До участі запрошуються не лише діти з Південноукраїнська, а й усі охочі з Миколаївщини та інших куточків України.
Так як з кожним роком у нас дуже багато робіт і хочеться більше робіт нагородити, ми підключили організацію молоді, ми підключили Українське ядерне товариство, яке вибирало своїх фаворитів і нагороджувало від своєї організації. Це дуже класна ініціатива, це велика підтримка наших дітей.
Цьогорічне змагання триватиме з першого вересня до першого грудня. Церемонія нагородження з грошовими винагородами, грамотами та іміджевою продукцією відбудеться дванадцятого грудня у Пе Ка «Енергетик».